Всі?
Ну, є 12 може проводити.
На 37-му чергову сесію сільської ради з 22 обраних депутатів прибуло 12 депутатів. Всі інші відсутні з поважних причин. Сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту сільської ради. Пленарне засідання 37-ї чергової сесії сільської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу вшанувати пам'ять загиблих у війні з Росією хвилиною мовчання. Прошу сідати.
Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно обрати секретаря сесії та лічильну комісію. Пропоную функції секретаріату та лічильної комісії сесії покласти на секретаря сільської ради Костюкевича Віктора Григоровича. Чи, можливо, є інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, то хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. На розгляд 37-ї сесії вносяться питання згідно з порядком денним, який вам розданий. Чи є в депутатів зміни і доповнення до порядку денного? Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Порядок денний приймається. Шановні депутати, для роботи нашої сесії нам необхідно затвердити регламент роботи 37-ї сесії сільської ради. Регламент також вам розданий. Якщо інших пропозицій немає, то хто за даний регламент за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Слово для доповіді по першому питанню надається Кузьміч Уляна Денисівна, будь ласка. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглядалися на спільній депутатській комісії. Чи є потреба в обговоренні даного питання? Немає потреби в обговоренні. Так, всі проекти рішень вам роздано перед сесією. Тому вношу пропозицію прийняти даний проект за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, будь ласка. Це питання також обговорювалося на комісії. Чи є потреба обговорення? Немає. Хто за порядок, хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович. Це питання також розглядалося на комісії. Чи є потреба обговорення?
Прошу проект рішення прийняти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Кузьміч Валентина Михайлівна. Це питання також розглядалося на комісії. Чи є потреба у обговоренні даного питання? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Доповідає Лісовець Оксана Степанівна. Це питання також розглядалося і обговорювалося на комісії. Можливо, є потреба в обговоренні? Немає. Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду ще одного питання. Лісовець Оксана Степанівна, це шосте питання. Чи є потреба в обговоренні? Прошу проект рішення взяти за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, будь ласка. Це питання теж розглядалося на комісії. Чи є потреба в обговоренні? Немає? Отже, пакетне голосування тоді буде. Отже,
Хто за процедуру пакетного голосування?
так, хто за процедуру пакетного голосування, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Хто за тепер голосуємо?
Так, а тепер давайте за всі земельні питання проголосуємо.
За всі земельні питання.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Всі питання, які виносилися на сесію, розглянуті. Засідання сесії оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую. Можливо, якісь є питання? Задавайте, підходьте.